Це відео зупинить твої страждання, якщо ти усвідомиш цю істину. Тож слухай уважно. Раніше я не любила дощ до тих пір, поки не перестала очікувати, що завжди має бути сонце. Ми страждаємо не через те, що маємо проблеми, а через те, що віримо, ніби ми не повинні їх мати. Ми звикли думати, що щастя – це коли ось так рівно, гладко, коли все добре, коли сонце світе, коли спокій і стабільність. Але життя – це не лише сонце, це і дощ, і грім, і вітер, і буря. Якщо ми весь час очікуємо, що має бути лише світло, ми починаємо страждати щоразу, коли настає темрява. Але ж ми з вами – це великий всесвіт, сповнений вибухів, народження нових зірок і планет. І це прекрасно. Ми не страждаємо через самі проблеми. Ми страждаємо через опір цих проблемам, через переконання, що так не повинно бути. Але істина в тому, що дощ такий самий природній, як і сонце. Гнів – така ж сама частина шляху, як і радість. Коли ти перестаєш вимагати від життя бути ідеальним, раптово воно стає легше. Коли ти приймаєш, що іноді йде дощ, це нормально. Ти починаєш бачити, як гарно він пахне, як блищить асфальт, як навколо все оживає після. Може, щастя – це не коли завжди сонце, а коли ти навчишся танцювати під цим дощем і радіти, і дякувати. От, може, тоді все і зміниться.